Вправа тисяча п'ятдесят. Знайди найменше спільне кратне чисел. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, що у нас в першому завданні, які числа. Це п'ятнадцять і вісімнадцять. Давайте розкладемо число п'ятнадцять і вісімнадцять на прості множники. Пишемо, що п'ятнадцять це три, що множиться на п'ять. Ну, а тоді вісімнадцять можна записати як два, що множиться на дев'ять, або як два, що множиться на три і множиться на три. Є? Ну, а тепер, як нам знайти найменше спільне кратне? Отже, найменше спільне кратне дорівнює тоді перших, першому множнику, це п'ятнадцять, що множиться на ті множники, яких не вистачає в цьому записі. Давайте підкреслимо, яких не вистачає. Двійка у нас не вистачає в записі, двійки, трійка у нас є і не вистачає у нас ще одної трійки в записі. То ми записуємо, що ен ес ка, ен ес ка найменше спільне кратне від п'ятнадцяти та вісімнадцяти дорівнює. Тобто це буде три, що множиться на п'ять. Це число у нас п'ятнадцять, що множиться, а тепер домножуємо на те, на чого бракує. Це на два і на три. І це дорівнює. Ну що ж, три помножити на п'ять – це п'ятнадцять. п'ятнадцять давайте помножити два на три – це шість. І це дорівнює. Переносимо. Отже, п'ятнадцять на два – це тридцять, а тридцять на три – це дев'яносто. То ми пишемо, що це дорівнює дев'яносто. Є. Тобто найменше спільне кратне чисел п'ятнадцять і вісімнадцять дорівнює дев'яносто. Переходимо до другого завдання. Аналогічно у нас є шістнадцять і двадцять чотири. Ну що ж, записуємо шістнадцять – це чотири, що множиться на чотири, а чотири – це два помножити на два. То ми записуємо, що шістнадцять це дорівнює два, що множиться на два, що множиться на два і множиться на два. Є? Ну, а двадцять чотири. двадцять чотири – це чотири на шість. чотири – це два на два. Ну, а шість – це два на три. То виходить, що це можна записати двадцять чотири як два, що множиться на два, що множиться на два, це буде вже вісім, і помножити на три. Є. Ну а зараз давайте запишемо, яких множників бракує у першому числі, а ті є в другому. Отже, дивимося, одна двійка є, дві двійки є, три двійки є. Бракує тут тільки множника три. То ми записуємо, що ен ес ка ен ес ка від шістнадцять і двадцять чотири дорівнює. Ну що ж, записуємо тоді перший множник, це шістнадцять, або два, що множиться на два, що множиться на два і множиться на два, помножити на те, чого бракує в записі, на трійку. І це дорівнює. Ну що ж, два помножити на два і помножити на два, це буде шістнадцять. шістнадцять помножити на три, це буде дорівнювати, переносимо. десять на три це тридцять, шість на три вісімнадцять, сорок вісім. Записуємо сорок вісім. Добре? Тобто виходить, що число сорок вісім це найменше спільне кратне чисел шістнадцять і двадцять чотири. сорок вісім поділиться і на шістнадцять, і на двадцять чотири. Переходимо до третього завдання сорок вісім і сімдесят два. Давайте ми тоді запишемо ці числа в якому вигляді. сорок вісім як можна записати? сорок вісім дорівнює. Ну що таке сорок вісім? Це шість, що множиться на вісім. То, ну давайте запишемо або вісім, що множиться на шість. І це дорівнює вісім можна записати як два, що множиться на два і множиться на два. Ну а шість можна записати як два, що множиться на три. Є. Тепер сімдесят два. сімдесят два ми можемо записати як вісім, що множиться на дев'ять. Отже, записуємо вісім, що множиться на дев'ять, і це дорівнює. вісім ми можемо записати як два, що множиться на два і множиться на два, помножити, а дев'ять як три, що множиться на три. Є. Тепер давайте підкреслимо ті множники, яких бракує в числі сорок вісім, а є в числі сорок два. Так, дивимося. Двійки, три двійки зустрічаються у числі сорок вісім. Далі одна трійка зустрічається, а одної трійки бракує. Тобто ми записуємо, що ен ес ка, ен ес ка від сорок вісім і сімдесят два дорівнює. Тобто нам треба перший множник, це два, що множиться на два, що множиться на два, що множиться на три, і ще раз на два і на три. Так, помножити на те, що бракує в записі. Ось тут у нас бракує трійки. Так? Ну, можемо позначити, що ось тут у нас записано число сорок вісім. То це буде дорівнювати тоді сорок вісім, що множиться на три, і це дорівнює. Ну що ж, як можна сорок вісім помножити на три? Можна сорок плюс вісім або записати як п'ятдесят мінус два.
що множиться на три. І це дорівнює п'ятдесят на два мінус два на три. І це дорівнює п'ятдесят на два це сто п'ятдесят. сто п'ятдесят мінус, тоді, а два на три це шість. І це дорівнює. Переносимо. І це тоді дорівнює сто п'ятдесят мінус шість, це буде сто сорок чотири. Виходить, що ен ес ка найменше спільне кратне чисел сорок вісім і сімдесят два буде дорівнювати сто сорок чотири. сто сорок чотири поділиться і на сорок вісім, і на сімдесят два. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. Тут у нас є числа триста п'ятдесят і чотириста двадцять. Тут я вже усно не візьмусь розкладати на множники. Давайте будемо розкладати. Записуємо тоді спочатку триста п'ятдесят. Ну, давайте десь тут. Отже, триста п'ятдесят ділиться на два, це буде сто сімдесят п'ять. сто сімдесят п'ять на два вже не ділиться. Так, але на три також не ділиться, але ділиться на п'ять, бо закінчується цифрою п'ять. Що буде, якщо поділимо на п'ять? Значить, сто п'ятдесят поділити на п'ять це буде тридцять, а двадцять п'ять на п'ять це буде п'ять. Отже, буде тридцять п'ять. Записуємо тридцять п'ять. Тепер тридцять п'ять можна поділити на п'ять. Це буде сім. сім можна поділити на сім. Це буде один. Є. Добре. Ну, а зараз нам треба чотириста двадцять поділити на множники. Пишемо чотириста двадцять. чотириста двадцять ділимо на два, це буде двісті десять. двісті десять ділимо на два, це буде сто п'ять. сто п'ять можна поділити на три, це буде тридцять п'ять. тридцять п'ять можна поділити на п'ять, це буде сім. сім можна поділити на сім, це буде один. Отже, записуємо тоді, що тут вистачає місця, я буду внизу писати. Пишемо триста п'ятдесят, це дорівнює. Пишемо два, що множиться на п'ять, що множиться на п'ять, що множиться на сім. Є. Ну, а чотириста двадцять це дорівнює два, що множиться на два, що множиться на три, що множиться на п'ять, що множиться на сім. Добре, давайте тоді підкреслювати ті множники, яких бракує у другому числу. Так, дивимося, одна двійка зустрічається, одної двійки бракує. Далі трійки бракує, цифра п'ять зустрічається, цифра сім зустрічається, число сім. Є. Ну що ж, а зараз тоді ми готові записувати, чому дорівнює ен ес ка. Пишемо ен ес ка.
ен ес ка від триста п'ятдесят і чотириста двадцять дорівнює. Отже, переписуємо перший множники, це два, що множиться на п'ять, що множиться на п'ять, що множиться на сім. Це у нас буде число триста п'ятдесят, що множиться. І записуємо тепер ті множники, яких бракує, це два на три. Пишемо помножити на два, помножити на три. Це дорівнює. Ну що ж, це буде триста п'ятдесят, що множиться, два помножити, давайте напишемо спочатку помножити на два, а потім помножити на три. Це дорівнює. триста п'ятдесят на два це буде сімсот. сімсот, що множиться на три, це дорівнює. Перенесемо. Отже, сім на три це двадцять один. І два нолика це буде дві тисячі сто. Є. Тобто виходить, що дві тисячі сто це найменше спільне кратне. дві тисячі сто у нас поділиться і на триста п'ятдесят, і на чотириста двадцять. Ну що ж, а зараз переходимо до п'ятого завдання. Отже, нам треба знайти найменше спільне кратне чисел дванадцять, вісімнадцять і тридцять шість. Можна побачити, що найбільше число з цих трьох чисел тридцять шість у нас ділиться і на дванадцять, і на вісімнадцять. Це говорить про те, що тридцять шість у нас буде тоді найменше спільне кратне. Отже, записуємо тоді, оскільки число тридцять шість ділиться і на дванадцять, і на вісімнадцять, то записуємо ен ес ка найменше спільне кратне дванадцять, вісімнадцять, тридцять шість буде дорівнювати самому найбільшому числу тридцять шість. Є. Ну що ж, а зараз переходимо до шостого завдання. Бачимо, що у нас є числа двісті вісімдесят, триста шістдесят і вісімсот сорок. Тут уже усно нічого не зробиш, прийдеться розкладати на прості множники. Записуємо тоді спочатку двісті вісімдесят. Записуємо. Отже, двісті вісімдесят можна поділити на два, це буде сто сорок. сто сорок можна поділити на два, це буде сімдесят. сімдесят можна поділити на два, це буде тридцять п'ять. тридцять п'ять можна поділити на п'ять, це буде сім. сім можна поділити на сім, це буде одиничка. Все, ділення закінчило. Ми отримали ряд простих множників. Аналогічно триста шістдесят записуємо. триста шістдесят.
Отже, триста шістдесят можна поділити на два, це буде сто вісімдесят. сто вісімдесят можна поділити на два, це буде дев'яносто. дев'яносто можна поділити на два, це буде сорок п'ять. сорок п'ять можна поділити на три, це буде п'ятнадцять. п'ятнадцять можна поділити на три, це буде п'ять. п'ять можна поділити на п'ять, це буде один. Є. Ну і останнє вісімсот сорок. Записуємо вісімсот сорок. Так, ну що ж, вісімсот сорок можна поділити на два, це буде чотириста двадцять. чотириста двадцять можна поділити на два, це буде двісті десять. двісті десять можна поділити на два, це буде сто п'ять. сто п'ять можна поділити на три, це буде тридцять п'ять. тридцять п'ять можна поділити на п'ять, це буде сім. сім можна поділити на сім, це буде один. Ну що ж, ми розклали всі числа на прості множники. Давайте їх тепер запишемо. Пишемо двісті вісімдесят, це дорівнює два, що множиться на два, що множиться на два, що множиться на п'ять, що множиться на сім. Є. Далі триста шістдесят. Це дорівнює два, що множиться на два, що множиться на два, що множиться на три, що множиться на три і множиться на п'ять. Є. Ну і останнє вісімсот сорок. Це дорівнює два, що множиться на два, що множиться на два, помножити на три, помножити на п'ять і помножити на сім. Ну що ж, а зараз ми маємо записати ті множники, яких бракує у нас у числі двісті вісімдесят, ось воно розкладено на множники, які зустрічаються в інших числах, а бракує у числі двісті вісімдесят. Отже, перевіряємо спочатку триста шістдесят. Три двійки зустрічаються. Так, трійка одна не зустрічається, і ще одна трійка не зустрічається, цифра п'ять, число п'ять у нас зустрічається. Добре, тоді йдемо нижче. Так, три двійки зустрічаються. Трійку ми вже тут записали, але я її можу підкреслити один раз, ми її використаємо. Цифра п'ять у нас зустрічається тут, ну і сім у нас зустрічається. Виходить, що нам бракує тільки трьох тройок. Вони у триста шістдесят є три тройки, у вісімсот сорок є одна тройка, то ми ще маємо помножити, тоді виходить, що двісті вісімдесят на дві тройки. То ми записуємо тоді, що ен ес ка Найменше спільне кратне чисел двісті вісімдесят, триста шістдесят, вісімсот сорок дорівнює. Тобто треба тоді два помножити на два, помножити на два, помножити на п'ять, помножити на сім і помножити на ті, які бракують. Це дві тройки помножити на три і помножити на три. Усе це, щоб його знову не множити, число ми розбили двісті вісімдесят. То це дорівнює тоді. Так, переносимо. Давайте я тут нижче. Так, це дорівнює двісті вісімдесят, що множиться, а три на три це дев'ять. І це дорівнює. Ну що ж, ми можемо тоді записати, що це буде двісті вісімдесят, що множиться, а дев'ять записати як десять мінус один. І це дорівнює, якщо розкрити дужки, двісті вісімдесят, що множиться на десять, мінус двісті вісімдесят, що множиться на один. І це дорівнює. Ну що ж, це буде дві тисячі вісімсот. Якщо ми помножимо на десять, двісті вісімдесят, мінус двісті вісімдесят. І це дорівнює. Переносимо. Ну що ж, дві тисячі вісімсот мінус двісті – це дві тисячі шістсот, а дві тисячі шістсот мінус вісімдесят – це дві тисячі п'ятсот двадцять. Пишемо дві тисячі п'ятсот двадцять. Є. Ну що ж, а зараз, коли я вивів на екран всі шість розв'язків, давайте запишемо відповідь. Я тут справа запишу. Пишемо відповідь. Отже, в першому завданні записуємо у нас ен ес ка дев'яносто. В другому завданні ен ес ка сорок вісім. Є. В третьому завданні ен ес ка у нас сто сорок чотири. В четвертому завданні ен ес ка у нас дві тисячі сто. В п'ятому завданні ен ес ка у нас тридцять шість. І в шостому завданні ен ес ка у нас дві тисячі п'ятсот двадцять. дві тисячі п'ятсот двадцять. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження найменшого спільного кратного. На цьому вправу завершено.